Сьогодні навіть лодку вон витащили, човен, да, муж поїхав подивитися, що там <laughs> робиться.
Їм допомога не потрібна, вони добираються, в принципі, сюди до суші там, човнами.
Кожен день і кожну ніч, перше ніж лягти спати, дивимось, який рівень води.
Якщо будуть потрібні відповідні заходи якісь по евакуації людей, то наші працівники будуть працювати в цих місцях.
Унаслідок пропуску весняного водопілля через Київську ГЕС на річці Дніпро у місті Києві, а також у області відмічається затоплення заплавних територій та низьких ділянок садово-дачної забудови. Зокрема, в селі Осещина, що у Вишгородському районі, вже другий день поспіль працює ДСНС, евакуйовуючи людей із дачного кооперативу «Ветеран».
Проводилась вчора евакуація мешканки з даного садового товариства з її собаками, вони потребували допомоги, тому що самостійно не могли вибратися. Так, люди в основному всі виходили самі, тому що рівень піднімався поступово.
Від початку паводка, за словами Віталія, у Вишгородському районі було евакуйовано 15 людей. Однак далеко не всі жителі захотіли покидати рідні домівки.
Є тут пару осіб, які там знаходяться вдома, переживають за своє домогосподарство, щоб там ніхто нічого не покрав і так далі. Тобто вони знаходяться там. Ну, їм допомога не потрібна, вони добираються, в принципі, сюди до суші там, човнами, за продуктами там і таке.
Пані Ірина проживає в Осещині вже понад 10 років. Жінка каже, що завдяки чоловікові, який збудував будинок на підвищенні, вода до помешкання не дісталася. Чого, на жаль, не скажеш про їхніх сусідів.
Ми вчора ходили, теж дивилися, як у людей. І у многих будинки просто стоять в воді. От, хто обкладував мішками з піском, щоб вода не проходила на двір. Ну, багато. Я ж говорю, особливо там, де нові будівлі, дуже гарно там, але от все обложено. Сипали КАМАЗи, їхали, сипали піском, висипали просто, щоб вода не проходила.
За словами Ірини, останній великий паводок був у 2013 році, але навіть тоді води було менше. Наразі місцева влада та ДСНС щодня комунікує з мешканцями, однак евакуюватися сім'я поки що не збирається.
Кожен день і кожну ніч, перше ніж лягти спати, дивимось, який рівень води. Просипаємося, одразу біжимо в одно окно, в одну сторону і в друге вікно. <laughs> Наскільки, да, вода піднялась чи впала.
За словами речниці ДСНС Київщини Вікторії Рубан, наразі ситуація стабілізувалася, зокрема через те, що рівень води почав спадати. Однак через мінливість погодних умов все може змінитися.
В місцях найбільшого підтоплення вода спала десь на 10-15 сантиметрів, і ті домоволодіння, які були повністю затоплені, там вода зійшла. Але ж ми бачимо зараз знову Погодні умови такі, що йде дощ, тому завтра вже відповідно до моніторингу буде проведено, ну, якщо будуть потрібні відповідні заходи якісь по евакуації людей, то наші працівники будуть працювати в цих місцях.
З початком водопілля в області було оголошено другий помаранчевий рівень небезпеки. За даними Укргідрометцентру, незважаючи на те, що вода почала відступати, пік весняної повені прогнозують на 22-23 квітня. Однак в ДСНС готові до такої ситуації.
Якщо буде там потрібно, ми також проводили через засоби масової інформації з людям, доводили, що якщо необхідна буде допомога, щоб дзвонили 101, і ми будемо допомагати там в будь-якому випадку.
Назар Григоренко та Олександр Кравчук із затопленою весняною повінню Осещини. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».